Останніх людей з Мар'їнки евакуювали в одинадцятому місяці прошлого року.
Поехали, поехали. Ты как?
Нашей улицы не было. Вокруг нас дома все были сгоревшие. Горела она все время. Вот каждый день что-то горит.
Фактично міста Мар'їнки не існує. Там е, ландшафт на кшталт місячному.
Я начинал батальон «Донбасс» в две тысячи четырнадцатом году, шестнадцатого апреля мы поехали в Днепр. Ну, помните, да? Семен Семенович, все эти ненужные люди. И м, первый раз мы его освобождали, Марьинку. И сам я донецкий, так что мне там дома... От, от Марьинки, от того места, где мы стояли, это Щуровский террикон, до моего дома ехать, ну, минут, может быть, тридцать машиной. Я помню Ма- Марьинку еще тех времен. Это, ну, не сказать, что это там очень красиво, но это спокойный, нормальный донецкий городочек.
Я енергетик на спільному підприємстві україно-американському. третього березня е, прийшов у військкомат е, і забрали уже. п'ятого числа був у Курахова. І тоді ж ось е, потрапив у Мар'їнку.
Город Мар'їнка. Степная, тринадцать у меня. У меня даже и паспорт есть. Дома нету, одни руины. Но зато прописка есть.
Когда вы выезжали?
Ни матери, ни в свекрухи нету дома. Ни в его сестры тоже. Ну, меня здесь приняли хорошо. Я же говорю, у меня есть работа. Я благодарна этому. Я работаю в магазине, кормлю людей.
Останніх людей з Мар'їнки особисто ми з керівником евакуювали в одинадцятому місяці прошлого року. Люди назустріч нам пішли з валізами, ми їхали по полю, бо дорога там не дуже була добра. Отак, це останній раз, коли ми евакуювали. Після того військові ще перед Новим роком вивезли двоїх, двоїх людей з вулиці Заводської. Вони йшли буквально півтора кілометри, дві години, щось таке, чи кілометр, дві години пересувалися з людьми, але людей зберегли та витягли відтіля.
Расскажите, к- как эвакуировали вашу маму? Я так понимаю, что это вот последняя эвакуация.
Да, но она была в подвале, сидела с людьми.
В подвале своего дома?
Да, да. четырнадцатый дом. Заводская, четырнадцать.
Это многоквартирный.
Это возле детского садика. Это в квартире. Они сидели по подвалам. Я же говорю, продукты, ну, привозили. Я же говорю, спасибо, давали гуманитарку.
Сам дом сильно пострадал?
А там ничего нету. Там одна земля и кирпичи.
Квартира была полностью упакована, но не осталось ничего.
Фактично місто Мар'їнки не існує. Там е, ландшафт на кшталт місячному, розумієте, все покопане. Навіть ми не впізнаємо на фото чи відео, ті, які в соцмережах з дрону, м, де та локація. Орієнтуємося по сторонах світу, по е, яких-то балках і окремих, окремих там спорудах, які лишились там. Фактично там нічого живого нема. Тому хлопці наші, ризикуючи власним життям, власним здоров'ям, витягли людей.
Хозяин! Пойдем! Нога пробита. Погнали! Виталич, сдай назад, он ранен! Пойдем, сейчас завяжу тебе турникет. Давай. Давай, давай. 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 Давай, родной. Спаси, сохрани. Спаси, сохрани нас, Боже.
Сейчас враг подошел ближе, я эти причины не знаю, потому что я как только приступил к обязанностям, мне э, выдали два миномета и сказали: сформируй минометную батарею, потому что на этом фланге было очень туго. И тут уже начались ожесточенные такие бои, потому что они начали продвигаться, эта Волноваха уже была сдана, потом Степное сдали. Они начали продвигаться, начали штурмовать, и тут мы работали.
Чесно кажучи, в перші місяці е- спогади такі, що вогонь був безперервний. Нам приходилось е- відповідати. Відповідали ми, звичайно, не так часто, як хотілося б, але ось яке, як була можливість, ми, звичайно, це робили. Міняли часто позиції. Пізніше вже е, отримали Д тридцять гаубиці сто двадцять два міліметрові, точніше одну гаубицю, і е, прийшлося вже переучитися, навчати, е, навчатись на, е, працювати на, саме на цьому, на, на цій гаубиці. Ну, ось за чотирнадцять днів освоїли і вже тоді е, мали можливість е, трохи більшим калібром і на більшу відстань е, вести вогонь по ворогу.
У нас очень развита группа поддержки видео, это дроны, и они не опускались и днем, и ночью, ночные, дневные, поэтому любое движение мы сразу бросали снаряд. Гаубица на таких дистанциях до четырёх километров — это очень точное оружие, потому что для нее это пустяк. Поэтому очень точно работали, и есть видео в Кирилловича К два группа.
Якщо у нас хлопці навчаються, там, що навчаються тактики, стрільби, то більш, там, щоб не задіти ні своїх, ні цивільних, там, проводити якісь спецоперації гарні, красиві, де, ну, менше людей гине, то у них такого немає, у них так стадо.
Вперед. Їм не потрібно нічого відбудовувати, просто потрібно кусок території, на якій будуть їхні війська розташовуватись і все, щоб контролювати територію України, щоб обстрілювати в будь-який час і все, щоб ближче до, до, діставати до міст, які вони обстрілюють, так як Херсон обстрілюють, тобто ж, щоб постійно тримати людей в страхі, в паніці, в шоці. Все, більше їм нічого не потрібно.
Кто раненый?
Синок, іду. Синок.
Погнали, погнали. Дед, не закрывай его, пойдем. Что там?
Синок.
Без суеты, машина бронированная, сейчас выскочит.
Да.
Вася, я сейчас, смотри, не, вы, не выводи людей наружу, я сейчас... А кто раненый?
Дід, дід там і рука там. І...
А где он?
Того.
А, вот это.
Хай, синочок.
Смотри, я сейчас разворачиваюсь боковиной и тогда за, запрыгну.
Давай. Давай.
Хлопці, господи, як я боюсь.
Ничего, сейчас уедем.
Як я боюсь.
Сейчас, тихонько, тихонько. Заходите. Давай, батя. Давайте.
Ой, синочки, ой, синочки, ой, синочки, ой, синочки.
Закрываю. Так, нормально, батя? Куда ты раненый?
Нормально, він трохи погано чує. Його
Розруха була суцільна. Ну як е, розруха, розруха суцільна, все горить, кожної, кожної миті е, взриви, літає все. Ну, жах. Людей можна було віднайти тільки, які лишались там, віднайти тільки в підвальних приміщеннях. Прип'ять, навіть навіть і Прип'яттю не назвеш, бо там цілі будівлі, там споруди, а там нічого живого нема, не лишалось. Люди, яких ми в листопаді місяці вивозили, вони лишались там із-за того, що хата була більш-менш ціла, коли вони під хатою чи під гаражем були у підвалі. Коли вже розбило, вони почали, почали телефонувати, обривати телефони, заберіть.
Поехали, поехали. Ты как? Давай, перемязывай.
В екіпажі був поранений один із керівників карного розшуку обласного управління ГУНП в Донецькій області. Це Олександр Олександрович Гарик. Ну, я вважаю, що то людина, вона достойна і героїчна, бо ну, сидячи за кермом, фактично втрачаючи кров, ризикуючи <clears throat> своїм здоров'ям, він вивіз нас, вивіз цивільних, які перебували в транспорті. Це з лівого борту відбулося влучання мінометного снаряду, і внаслідок чого двоє з екіпажу в мене були поранені. Водій, ну так. І прийняли рішення їхати відтіля, поки транспорт має змогу пересуватися. І він топив сюди до лікарні, доїхав, ну, стікаючи кров'ю.
Надо затягивать, Сан Саныч.
Сильно не надо.
Я пересяду.
Нет, говорю, сильно не...
Нет, все, не трогай. Уходим, все. Сан Саныч.
Держись. Просто держись и все.
Все, все нормально.
Були такі випадки, коли ми в, в цьому автомобілі ми вивозили, ми вивозили двоїх цивільних осіб і везли труп жінки, яка померла, і чоловіка, сина тієї жінки, який був, його паралізувало. І їхали всі вкупі, і ще й речі тих жінок. І жінки, до речі, жінки сильніші чомусь виявляються, аніж чоловіки. Ці жінки нам і допомогли витягти той труп та донести того чоловіка, який був паралізований. Там шквал вогню наростав постійно, і з кожним місяцем воно все посилювалося і посилювалося. Там плотність вогня на маленький е, участок території, то містечка, воно дуже мале, то дичина якась.
На початку було десь, ну, в день декілька разів фосфором, артилерія майже цілодобово працювала, а вночі чотири-п'ять разів. Поки у них було, у них дефіциту з боєприпасами не було, то кожен день. Так, все випалює, куди попадає, там, в частний сектор це домівки, дах загорається відразу, і що домівка згорає.
Зажигательные снаряды, они для этого и придуманы, чтобы сжечь все, что есть. И работу они свою делают хорошо, они сжигают. Поэтому, ну, если ее обстреливать в течение месяца, то, конечно, сгорит все. Вот до самого выхода, я сейчас цифрами не помню, но мы выходили, уже была осень, уже была конец лета, осень. Сейчас цифры не могу вспомнить. Могу сказать, что мы доели все абрикосы. <laughs> Уже отъели все абрикосы и, и яблоки. Вот их. Выходи. Ну, Мар'їнка была уже разрушена. Ну, там уже ничего. Церковь была разбита. Э, С этой стороны улицы все дома были разрушены. М, раб- Артиллерия работала вражеская без, пер- просто без перерыва. Вот не было. Не, не то, что в нас. Она работала просто по Марьинке. Мы понимали, что это не точечные и неточные обстрелы. А снаряды летели куда угодно. Вот в дома. Они выбирали дома и просто их рушили.
Ну, подтверждение к тому, зачем стрелять по частному сектору, где нет войск. А, м, и они знали, и мы знали, что войска только на передней линии. Там у нас было, я не знаю, ну, на километр, может, двадцать человек держало. Это вся такая была передняя линия. Ну, сколько может держать батальон? А они же тоже это знали, потому что, ну, не секрет же, что есть местные люди, которые по телефону сообщали туда. А мы обращали внимание, что после некоторых событий м, начинались прилеты именно туда. Вот.
Були такі, що каже, це ж ви стріляєте. Як це ми самі по собі стріляємо, ми зараз, зараз з вами сидимо, і що, говорю, наші хлопці нас обстрілюють, чи що? Ну, не докажеш людині, вона все, її переклинило. Вона пропаганди наслухалась. Скаже, це ви стріляєте. Зачем нам, навіщо свої по своїм стріляти? Це ж так.
Не демотивувало, демотивувало вас це, що
Ні, ми це, це бачили в п'ятнадцятому, в Широкіно там були, блін, там, там такі люди, там багато таких людей було, там в спину плювали і бутилками кидалися, там, там тільки ждали Росію. Ну так, отак.
не впливає на вас це?
Ні, зовсім.
Чого?
Ну, що, якщо людина вже там, як говориться, її мозги промили, то у мене такий принцип більше, ну, хочеш в Росію, бери чемодан, вокзал Росія, їдь, та й все, не потрібно. У нас людей хватає.
А так, в принципі, люди нормальні, адекватні і нас підтримували здебільшого.
Угу. Бували такі, що приходили, просили допомогти виїхати, так?
Звичайно, да, ось я про це і е, говорив. Ну, е, ми як могли допомагали, тобто допомагали, допомагали зв'язуватися, тобто у людей зв'язку не було, ось це, це в першу чергу. Ну, комусь, комусь там з харчами допомагали, так. Ну, таке, звичайно, побутове е, спілкування на побутовому рівні. Хтось питав про новини, не міг, е, як там на фронті і так далі. Всі м, зверталися із е, проханням не йти, не залишати їх і так далі. Ну, тобто, щоб е, не прийшов ворог на ту територію.
Я понимаю, меня здесь приняли хорошо, я здесь живу, работаю, но я хочу домой. Конечно, спасибо хлопцам. Я же говорю, каждый... Я спрашиваю, когда хлопцы приходят скупляться, я постоянно спрашиваю, интересуюсь, как Мар'їнка, что там, как. Я же говорю, ну, я благодарна им. Ну,
Ви бачили відео Мар'їнки з висоти?
да, да, да. Ну, с птичьего полета. Я постоянно наблюдаю за этим. Ну, я же говорю, я хочу, конечно, домой вернуться. Пускай даже мне хоть собачью будку поставят, но только нас домой.
И вот уже, да, полтора года бригада не была на отдыхе вообще. Ну, конечно, устали ребята, конечно, хотят. Но мы понимаем, что и, а кто? Кому-то ж надо. Мы хотели. Ну, сейчас уже не хотим. Сейчас понимаем, что это змей. Сейчас уже не хотим. Когда-то, думаю, вот начнется штурм. Мы с завистью думаем, как они сейчас, эти бригады пойдут в атаку, нас выведут куда-нибудь на полигон, и мы будем слюни пускать, что они тут всех побеждают и наступают, а мы вроде бы самое тяжелое вытянули, а мы на полигоне отдыхаем. Это я так думаю, наверное, так не будет. Наверное, может, дадут недельки две и опять будем догонять. Ну и хорошо, надо не останавливаться, надо дойти, а потом уже будем разбираться. Хотя бы вернуть территории, хотя бы вот и за Крым я даже уже мечтаю, конечно. Там будет, наверное, отдельная история. Хотя бы вернуть это, успокоить этого монстра. А потом посмотрим.